А, що? Де я? Що це за місце? Куди я знову попав? А? Отримай, тупий зомбак! М? А ти ще хто у нас такий? На зомбака вроді би не схожий. Троє на одного? Нечесно. А хоча я вас і так і вб'ю. Спінджитсу! <laughs> Що ж, тепер я вб'ю тебе.
Муштафаша.
А, от настав час покінчити з тобою. А що? Ні, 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 ні.
Ти знаходишся під моїми володіннями. Тут ти чим довше знаходишся, тим зомбі ти стаєш.
Ні, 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 ні. Лойде, Лойде, вставай, ніндзя не здаються. Ти не можеш померти від якогось слабака. Вставай, вставай. Вона права.
Що? Так швидко?
Якщо я колись і здохну, то зроблю це гордо, а не від рук якогось мозгоїда з палкою в руках.
Неможливо, він це зробив. Але він знаходиться ще тут, тому я зможу його вбити власноруч. Що, він поборов мою територію? Неможливо.
А!
Отримай силу давнього бога мозку.
Отримай силу ніндзя. Ай! Саве три рази. Га-ха-ха, куди тікаєш, слабачок? Тіло не встає.